Те, що ми критикуємо Трампа у його чи то бездіяльності, ну, це більше стосується України, тобто, бо він нічого не зробив для безпеки України. Відколи він почав це все говорити про мир, нічого в Україні не змінилося. Як гинули люди, так і гинуть. У цьому сенсі це бездіяльність повна. Ну і та діяльність його, котра вона більш скерована на Росію, там е, він бачить перспективи, що зможе домовитися. Хоча все це під великим сумнівом. Але це якби все наша думка. Але є й люди, котрі фахово підходять до оцінки Трампової діяльності. Це букмекери. Букмекери знизили шанси на припинення вогню між Україною та Росією у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вперше з початку січня ймовірність укладання угоди становить сорок чотири відсотки. Упродовж цього часу вона максимально зростала до сімдесяти шести відсотків. Це люди на цьому гроші заробляють. Звісно, вони також помиляються. Але от, оце вся оцінка цим мирним ініціативам Трампа. І, звісно, велике розчарування для всіх тих українців, які покладали надію на Трампа. Хоча, хоча, ну, дав би Бог, як то кажуть нашому